Вітаю, це програма десять хвилин. У студії працюю я, Дар'я Юзькова. В ніч на шосте червня дві тисячі двадцять третього року окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС. Таким чином вони створили наймасштабнішу екологічну катастрофу в Європі з часів Другої світової війни. Внаслідок російського терору було затоплено десятки населених пунктів. Деякі міста та селища залишилися без води. Руйнування греблі стало складним викликом і для Кривого Рогу. Як місто боролося за воду? Про це сьогодні говоримо з гостем студії, начальником міського управління екології Олександром Скакальським. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Руйнування Каховської ГЕС. Розкажіть детальніше, чому це стало найбільшою екологічною катастрофою у Європі після Чорнобиля?
Ну, звичайно, в першу чергу це мова йде про масштаби цієї катастрофи. Тобто масштаби, характер руйнувань, власне, причина, хоч і різниця, адже там була там, ну, напевно, якась недбалість чи халатність при експлуатації атомної електростанції, тут були військові дії, але ну, причиною був вибух і там, і там. Ну і потім головне – це характер впливу. Да? Була зруйнована інфраструктура і там, і там. Відбулося, відбувся вплив на масштабний вплив на флору і фауну, постраждали люди. Єдиною, ну, напевно, відмінністю, тобто, тому що підступність ядерної катастрофи все ж таки полягає в тому, що тривалість цього негативного фактору, дії негативного фактору, вона триваліше, ну, це виходячи з фізичних характеристик того, тої речовини, яка впливає на здоров'я людей. Тому масштаб, тривалість і причини дуже схожі.
Чому Кривий Ріг опинився у зоні потенційної екологічної небезпеки після цієї катастрофи?
Ну, це зрозуміло через те, що Каховське водосховище було тим природним, ну, напівприродним резервуаром води, з якої вода потрапляла до міста Кривий Ріг каналом Дніпро-Кривий Ріг і потрапляла в південне водосховище, відповідно з якого сімдесят відсотків мешканців міста отримували, ну, вже за результатами водопідготовки підприємства «Кривбасводоканал» питну воду.
Які ризики для промислових підприємств і комунальних систем міста виникли через втрату водопостачання?
Так, тому що південне водосховище, окрім того, що постачало воду мешканцям, було джерелом для водопостачання технічної води металургійних наших підприємств і гірничо-збагачувальних комбінатів. І, в принципі, виникла певна загроза навіть зупинки, аварійної зупинки, що головне, окремих агрегатів металургійного виробництва через відсутність води.
Які негайні кроки зробила міська влада для стабілізації водозабезпечення?
Ну, давайте почнемо з того, що були навіть намагання зробити, ну, не намагання, а було зроблено певні превентивні кроки. Тому що коли ми зрозуміли, що Каховське водосховище певною мірою там вже відбувались певні коливання рівня води, і керівництво міста було поставлено завдання збільшити обсяги перекачування і резервування в південному водосховищі на якомога більшої кількості води. Але навіть після аварії, до тих самих пір, поки рівень в Каховці не став критичним, ми продовжували качати воду і наповнювати південне водосховище.
Чи прогнозують фахівці кліматичні зміни для регіону внаслідок знищення Каховського водосховища? Розкажіть, які саме?
Ну, фахівці говорять, напевно, більш правильно застосовувати термін все-таки мікрокліматичні зміни, тому що хоч і масштаб Каховського водосховища – це більше двох тисяч квадратних кілометрів площі акваторії, був великий, але ну, мати такий суттєвий вплив саме на прям кліматичні показники, напевно, не варто про це говорити. Але що відбулося первинно? Первинно оголився дно водосховища. Да? Тобто це зараз вже ця територія, будемо її так називати, вона вже має, природа бере своє, і там зараз знаходяться великі зарості вербового лісу. І, але на той час з'явилося оголене дно і поставало питання виникнення пилових бурь локальних. Потім, звичайно, що певні території недоотримали ту вологу, яка випаровувалась з Каховського водосховища, з цієї великої площі, якою вона володіла. Тому певні такі мікрокліматичні показники змінились. Говорити про те, що це вплине в такому тривалому періоді часу на зміну кліматичних умов в районі розташування, я не думаю, що варто, але якісь певні зміни відбудуться.
Як вплинуло руйнування ГЕС на рівень підземних вод, а також флору та фауну річки?
Можемо говорити про раптове, раптову загибель великої кількості флори та фауни, власне, під час аварії, тому що був виток навіть не мільйонів, а мільярдів кубічних води, які зруйнували і прибережні зони, і ну, ми розуміємо, що навіть людські поселення потрапили під, під велику воду. Що стосується рівня підземних вод, то, звичайно, він теж змінився, і це вплинуло, це буде довготривалий період, тому що ну, ця гідросистема, водогосподарська обстановка, яка існувала, вона зробила певну рівновагу між рівнем поверхневих та підземних вод, але все це змінилось, і ну, це відчули і мешканці прибережних населених пунктів, ну і ті, хто взагалі споживав підземну воду.
на березі Каховського водосховища.
Які управлінські рішення дозволили оперативно зреагувати на катастрофу?
Ну, перше управлінське рішення, яке було реалізовано, це, напевно, перекидання і таке безпрецедентне за масштабом і швидкістю, це перекидання води, зміна системи перекидання води з Кресівського водосховища у Південне. Тому треба було, ми розуміли, що треба було компенсувати втрату традиційного джерела водопостачання. І цей захід, який був зроблений фахівцями підприємства «Кривбасводоканал», він, ну, такий дуже потужний, він, він, по суті, врятував ситуацію, тому що до тих пір, поки не був збудований магістральний водовод цього державного проєкту, як ми його називаємо, ну, місто, я впевнено можу сказати, залишилось би без води в перші ж місяці.
У чому полягала важливість співпраці місцевої влади та центрального уряду під час ліквідації наслідків руйнування греблі?
Тут, напевно, важливі два аспекти. Да? Перше, це великий фінансовий ресурс. Тобто проєкт по будівництву нового магістрального водоводу – це багатомільярдний проєкт, і власними силами, навіть за підтримки там обласної ради, місто б не впоралося. Це перше. Друге, це те, що та оперативність, з якою потрібно було реалізувати, і за підсумками воно так і відбулось, цей проєкт з будівництва там кількох насосних і магістральних водогонів, він потребував певного спрощення процедур, там, отримання якихось дозвільних документів, відведення земельних ділянок і тощо. І тому був створений державою експериментальний проєкт, затверджений відповідною постановою Кабінету міністрів. І ми вже разом рухались в рамках реалізації цього експериментального проєкту. Він експериментальний у всіх аспектах, і в аспектах там швидкості будівництва, тривало, ну, обсягу робіт, і експериментальний в частині того, як відбувалась процедура оформлення документації правильної, тобто було застосовано принцип «проєктуй та будуй», тобто одночасно відбувалися ці дві дії, тому що в нормальних так умовах, які наразі регламентують процеси там проєктування, будівництва, це тривало б, ну, як мінімум три роки, а то може і більше. А ми впоралися менше, ніж за рік, за одинадцять місяців.
Які водосховища були залучені для водопостачання Кривого Рогу після катастрофи?
Ну, як я вже зазначав, да, що оце перекидання, альтернативне джерело, джерелом стало Кресівське водосховище для перекидання подалі в Південне. І, звичайно, що Макортівське як більший резервуар за обсягом, який поповнював ми регламентними режимними попусками води з Кресівського, з Макортівського водосховища підтримували належний рівень води в Кресівському водосховищі і далі перекидали в Південне. Тобто це така складна водогосподарська система, яку, до речі, ми теж управляли з, разом з державою, з Державним агентством водних ресурсів, які, ну, я думаю, що можна їм подякувати, що вони з розумінням поставилися до нашої ситуації і допомагали у вирішенні нагальних проблем.
Проєкт «Повернути річку назад». Як відбувалася його реалізація?
<laughs> Це такий проєкт, це мова йде про канал, тридцять третій канал. Це якраз, якраз той канал, який поєднує Південне та Кресівське водосховище. І суть питання в тому, що він був запроєктований і побудований зовсім з іншою метою і передбачав рух води в іншому напрямку, в напрямку від Південного водосховища. Але завдяки, знов повторюсь, фаховим таким сміливим, рішучим діям фахівців Кривбасводоканалу, вони все прорахували, зробили такі оперативні проєктні рішення і довели, що можна встановити гідрологічний режим, гідродинамічний режим таким чином, що вода з Кресівського водосховища стала потрапляти у Південне. І це таке, ну, революційне рішення, і воно дуже своєчасне. І саме воно дозволило іншого шляху так, такого, зробити таке перекидання з Кресівського до Південного, ну, напевно, що би потребувало дуже великих ресурсів і, головне, часу. А ми його не мали на той момент.
Якими б могли бути наслідки для міста, якщо б не були вчасно втілені у життя екстрені проєкти?
Ну, як ми вже говорили, це і аварійне зупинення роботи промислових підприємств. Це втрата нормальної роботи системи водовідведення, що теж важливо. Тобто людина, ну, при втраті ефективної нормальної системи водопостачання, вона лишається води як такої, як ресурсу для там, життєдіяльності, але ще й порушується або втрачається взагалі життєздатність системи водовідведення. А це питання і санітарно-гігієнічних умов, це питання забруднення ґрунтів, це питання забруднення водних об'єктів, знов-таки аварійне потрапляння каналізаційних стоків у будь-які природні компоненти. Тому наслідки були б жахливі, тут нема що прогнозувати.
Дякую вам. Це була програма десять хвилин. До зустрічі.